Автор цих сорочок – чоловік. Сергій Забора – колишній спортсмен і єдиний в Україні виконує полтавську вишивку на маркізеті. Вишивав з дитинства, а заробітком творчість стала після серйозної травми.
Дзюдо, самбо, майстер спорту. І після спорту закінчення треба було щось починати робити. Те, що вмів, те й робив. <laughs> Я люблю найбільше вишивати тяжкі роботи, тобто на тканині маркізет. Такої тканини, як зараз, вже не існує, давно вже не існує. А просто у нас є запаси ще з старих часів, коли мама працювала на фабриці, видавали вмісто зарплати тканиною. Тобто у нас вона зосталася, і тобто, я єдиний, хто на ній зараз вишиває в Україні.
Виставка майстрів народної творчості цього року ювілейна, п'ятнадцята. Ініціатори – Спілка народних майстрів та обласна бібліотека.
Сьогодні ми відкриваємо виставку молодих майстрів народного мистецтва, стипендіатів президента України і претендентів на стипендію України. Як ви бачите, роботи зрілі.
Особенно нам приятно, когда в нашем зале выставляются молодые художники, молодые мастера, как сегодня. Это больше двадцати пяти, двадцать пять авторов, это больше ста работ представлено сегодня в сегодняшней экспозиции.
У цих майстринь подружок лялькарство, писанки та витинанки поки що хобі.
Хотілося б, щоб воно потім стало, можливо, заробітком.
Для душі, для, для настрою.
І ще є вироби гончарства, різьба по дереву, малюнки. Ці роботи можна буде побачити в обласній бібліотеці іще протягом місяця.